Сьогодні тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця, сьома година, зараз сорок дві хвилини. Продовжую робити ранкову зарядку кожен день, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрожопим і хитрозробленим дармоїдам і паразитам, яких використовують, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, показувати хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони руйнують життя не тим людям і допомагають не тим, не тим людям, кому потрібно. Дехто навіть із-за своїх поганих звичок про це не здогадуючись. п'ятдесят вісім. І ці всі істоти, які зараз вигадують різноманітні нісенітниці, розповідаючи плітки про тих людей, які ні в чому не винні, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці паразити і дармоїди.
Я б дуже хотів, щоб вони отримали те, на що заслуговують. Не тільки по законам нашої країни, які зараз не на часі, які зараз не працюють, а й за законами природи, які працюють цілодобово.